Добрий день, любі хлопці і дівчата! Є на світі свят багато, урочистих визначних, але Миколая свято найприємніше з усіх. Всі дітки чекають на зустріч зі святим Миколаєм. А сьогодні я хочу познайомити вас з книжкою «Їде святий Миколай». Тут зібрано багато цікавих корисних казочок. Я хочу вас познайомити з маленьким янголом, який теж вирішив подарувати дарунок Святому Миколаю. А от цікаво, що він приготував. Зараз дізнаємось. Високо-високо в небі жило маленьке янголятко. Воно стрибало з хмарки на хмарку, спускалося вниз із сонячним промінням і бігало під небесним дощем. Воно було дуже щасливе. Янголятко особливо полюбляло зиму, бо в цей час на небі все мінялося. Наближався час, коли святий Миколай завітає до всіх чемних дітей зі своїми дарунками. Всі янголи старалися бути найкращими, щоб святий Миколай саме їх вибрав допомагати йому обдаровувати дітей. І маленьке янголятко теж старалося. Бувало, піде янголятко до фабрики, де виробляють смачні шоколадки і цукерки, стане біля казана розтопленого шоколаду і почне мішати. Всі янголи обризкані шоколадом, і навіть головний янгол-кухар має велику шоколадну пляму. Тоді янголи випихають маленького з фабрики, краще іди помагай на фабриці іграшок. Бідне янголятко так хотіло допомагати, а його завжди посилали в інші місця. Коли янголятко бачило святого Миколая, його серце наповнювалось любов'ю. Йому хотілося зробити щось надзвичайне. Довго думала янголятко, аж поки вирішило, що найкращим подарунком для святого отця будуть теплі капці, бо ж йому доводилося багато мандрувати взимку. Але з чого їх зробити? У переддень Святого Миколая старші янголи почали збирати дарунки для дітей. На одному зі столів вони помітили коробку із написом «Для Святого Миколая». Цікавість їх була такою невгамовною. Вони відкрили коробку і зазирнули всередину. Там лежали чудові м'якенькі капці. А які барвисті! Всі барви веселки на них мінялися і блищали. Це я сам зробив, похвалилося янголятко. Сам наскубав нитки з веселки і сам сплів капці. Хто тобі дозволив? Ой, буде тобі буде, говорили всі.
У ту ж хвилину вийшов святий Миколай. Святий Миколай взяв коробку, витягнув капці і взув. Ти цим подарунком показав, яке добре в тебе серце і свою любов до мене. Тому я візьму тебе з собою на землю, допоможеш мені роздавати дітям дарунки. Маленьке янголятко з радості не тямилося, навіть забуло подякувати. Воно сиділо на колінах святого Миколая і до всіх усміхалося. Тож бачте, любі дітки, як приємно не тільки отримувати подарунки, а й дарувати. Читайте побільше зимових казок з Національною бібліотекою України для дітей. До зустрічі!